Звягель решітка нам пишуть. Громада без землі, чиновники з ділянками, посадами й автівками. Ви ще вірите, що посади в Україні отримують за знання, досвід чи прозорий конкурс? Тоді вам у Звягель. Тут головним архітектором міста стала Наталія Дем'яненко, яка, за словами місцевих активістів, не має ні профільної освіти, ні категорії, ні сорому. Але має чоловіка-проректора одного з вузів Житомира, який усе влаштував. Та насправді її на посаду особисто посадив міський голова Боровець, колишній комуніст, який продовжує діяти у стилі партноменклатурних рішал. Без конкурсу, без критеріїв, без гідності. Поки людям, які втратили житло через російські обстріли, влада не може забезпечити бодай дах над головою, в родини пані Дем'яненко з'являються нові автівки, квартири та земельні ділянки. А іншим відмови, тиск і схеми з віджиманням майна. Ментовські методи. Ще й які. Тут ми бачимо не лише корупцію, а явні ознаки злочинної змови з метою системного пограбування громади. Бо поки звичайним людям відмовляють у землі під гараж чи будинок, іншим усе решається за відому таксу. І тоді диво, гаражі, магазинчики, ділянки ростуть як гриби. Спробуйте подати заяву на землю, ймовірність позитивної відповіді менша 1%. А от бухгалтері, помічники та наближені в шоколаді. Бухгалтер керівника міськради має понад 5 гаражів. Помічник у справах не без землі. Депутати Рассадін, Годун, Колотов, Литвинчук, Тодорович, Седлицький, Широкопояс отримали чи то ділянки, чи то посади для родичів, чи то ласі об'єкти в оренду без конкурсу, прозоро й совісті. Поки громада в руїнах, у влади свято. Поки люди після прильотів без житла, у Дем'яненків нові квартири й автівки. Поки хтось захищає Україну, інші ділять її по-тихому, як трофей.
І поки в місті панує беззаконня, можливо, час уже Службу безпеки України та НАЗК завітати в гості до тих, хто прикривається фейковою інвалідністю в Звягелі та родинними призначеннями, поки держава на колінах. Бо поки одні ховають побратимів, інші купують квартири на їхній крові. Управління СБ України в Житомирській області, Національна поліція України, Житомирська обласна прокуратура, Національне агентство з питань запобігання корупції, НАЗК. Звягель, Звягельський районний відділ поліції Житомир.